Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогоднішнє моє відео – це відповідь на численні запитання українців щодо того, яким чином можна заздалегідь розрахувати вартість поїздки в Італію на автомобілі. Ну що, тут, е, в цьому питанні, е, подорож автомобілем в Італію, дві головних е, складових е, витрат. Перше – це, безумовно, вартість палива, а друге – це безпосередньо вартість оплати за проїзд по платним автодорогам Італії. Почнемо з пального. Я рекомендую користуватись виключно офіційними державними ресурсами для встановлення е, конкретної ціни на конкретний вид палива е, в певний проміжок часу. В Італії є таке собі Ministero delle Imprese e del Made in Italy, що дослівно перекладається українською як Міністерство бізнесу і зроблено в Італії. Саме на сайт цього міністерства нам і треба піти, аби зрозуміти, які саме ціни середньостатистичні зараз в Італії на різні види палива. Відповідна статистика публікується на сторінках названого мною італійського міністерства, і її можна знайти там в будь-який момент. Зараз на екрані ви бачите адресу цього міністерства mimit крапка gov крапка it. А для того, щоб відкрилася сторінка з відповідною статистикою паливною, треба набрати Prezzo medio carburanti, що італійською означає середні ціни на пальне. І там, відповідно, вже відкриється сторінка, де е, перераховані відповідні регіони італійські. Так, дивимось на мапу. Загалом сім італійських регіонів межують з іншими країнами Європи. Йдемо зі сходу на захід по кордону Італії. Перший регіон – це Фріулі, Венеція, Джулія. Другий – Венето. Третій – Трентіно, Альто Адідже. Четвертий – Ломбардія. Потім П'ємонт, потім автономна область Вале де Аоста і потім регіон Лігурія.
Статистика свідчить, що більша кількість туристів, які в'їжджають в Італію на автомобілях, прямує саме через регіон Трентіно-Альто-Адідже. А в цьому регіоні якраз через дві автономні провінції – Больцано чи Тренто. Тож, ми йдемо з вами на сайт міністерства, знаходимо там відповідні провінції, наприклад, Больцано. Заходимо і бачимо перед очами результат. Газоліо, тобто дизельне пальне, коштує в середньому євро шістсот сорок вісім, бензин коштує приблизно євро сімсот сорок сім, далі йде у нас газ сімдесят вісім центів з половиною і далі метан. Також ви бачите тут надписи Self і Servito. Це я окремо поясню, що стосується цих позначень, ми поговоримо про них, про них трошки пізніше. Далі вмикаємо звичайну формальну логіку. Кожний автомобіліст, я впевнений в цьому абсолютно, точно знає, яке саме пальне е, жере його улюбленець чотирьохколісний, і точно знає, скільки саме на сотню бере його машина. Тож, е, далі за допомогою Google Maps легко і просто розраховується відстань, яку треба подолати в Італії. І ми тоді перемножаємо за звичайною формулою, знаючи ціну пального і відстань, яку треба подолати, і маємо результат, скільки саме ми витратимо на е, пальне.
А я зверну вашу увагу ще на одну річ стосовно вибору між безкоштовним шосе або ж платною автострадою. Це ціни на пальне. Взагалі-то в Італії пальне майже завжди дорожче, ніж у сусідніх Австрії чи Словенії. До того ж, навіть в суто італійській мережі А З С однієї і тієї ж самої марки ціни можуть відрізнятися на п'ятнадцять, а то й більше відсотків, в залежності від регіону, місця розташування заправки та інше. І запевняю вас, що на італійських платних автострадах пальне завжди дорожче, ніж на безкоштовних маршрутах. Наприклад, кінцем дві тисячі двадцять третього, початком дві тисячі двадцять четвертого року дизельне пальне коштувало на автобанах більше двох євро за літр.
Втім, на безкоштовних трасах в населених пунктах ціни за літр дизелю були на двадцять п'ять, а в окремих випадках, це було поблизу Вірони, навіть і на п'ятдесят центів дешевше. Рахуйте, на повному баку в шістдесят літрів різниця в заправці на шосе, а не на автостраді, сягне п'ятнадцяти, а то й тридцяти євро. Сума не космічна, звісно, але цієї різниці вистачить на зайву пляшечку класного італійського сухого вина і до нього зелених олив і шматка твердого сиру грана падано. І вечір не буде нудним. Крім іншого, незалежно від того, де ви заправляєтесь, на автобані чи то на безкоштовному маршруті, звертайте увагу на написи на колонках А З С. Якщо ви під'їхали під колонку з написом «Self», ви заправляєтесь самостійно. А от якщо ви під колонкою з написом «Servito», вас буде обслуговувати заправник і платити доведеться на двадцять-тридцять євроцентів за літр пального дорожче. Італійці, як і всі європейці, поважають себе і свій труд.
Ну що ж, з пальним, я вважаю, ми з вами розібрались. А наступний мій ролик буде щодо розрахунку витрат на оплату за проїзд по автомагістралям Італії. Тож залишайтесь з моїм каналом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і, звичайно ж, задавайте питання, можете прямо під відео в коментарями. Я обов'язково відповім на все, що вас цікавить.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.